Сказала одна людина?
Як казала одна людина, їдете і получайте задоволення від природи, від міста.
Ну.
Так що, а що, кавалерка, зроблю? Я обганяти не можу, тому що то сплошна. Ну всі обганяють, ну, ну а що я зроблю? Тормоз за рулем їде, я ще нічого не обганяю.
Та ти вже далі повільніше, ніж твій трактор їдеш?
А, та? Можна трошки.
Та ні, я думаю, що ще повільніше треба їхати.
Ні-ні, я тоді дам трошки. Ну, якщо ти кажеш, бо знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. Моєму Віталіку не вдогода. Їду то за скоро, то за помалу, то за скоро, то помалу.
Ну, я коли вчився, я так само їздив, тому то нормально.
Ну. Дядя, тебе їхав ліпше, бо тут такі водій від Бога. Кавалерочка, ще є ось такий рушник. Це є, він такий молочний, це не білий є рушник. Він іде з такими рюшками. Він, він дуже класний, приємний на дотик. Після прання він колір не втрачає, він реально дуже хороший. Розмір такого рушника це є баня сімдесят на сто сорок. Їх, кавалерка, є небагато. Хто бажає придбати, пишіть. Ціна такого рушника чотириста вісімдесят гривень. Папарацці. <laughs> Дивись так.
І рюшечка мене теж бентежить, розумієш?
Чого тебе брати?
Ну, бо рюшечка мене, рюшечка я
А як казати, торки якісь чи що?
то роки. То роки хто.
Чуєш ти, бентежить? Побентежить і перестане. Ляна не бентежить рушник.
А ти давно говориш рюшечка, бо ти ще мене питалася, чи з рюшечкою.
Ну. Ну. Бо Ляна, я Ляні сказала.
Та й таке.
Рюшечка, фальбанка, то все синоніми.
Робочі моменти.
А
Треба ящик.
Ящик? То.
Так, прикинь, замовили отих во всіх по одному набору.
Та.
Та і білі, ті, і ті во всі по одному набору.
Ти що, чесно?
Та серйозно. Треба ящик.
Зараз я найду, у нас там є ящик. У нас там ціла купа ящиків.
Давай, але тут такий великий має бути, щоб я...
Угу.
Я буду на сторону ставити, а ти...
Та чекай ще, я тут.
Що, що?
Добре.
Ні, то я також, щоб кольори, знаєш, бачити, які.
Угу. Постав собі друге, от там то велике крісло поставив, та й пофіг.
Да. Так, буду ще тягати, так.
Добре.
Давай, ти йди. Бачите, кавалерка, працюємо, працюємо і ще раз працюємо.
Вже майже нічого нема.
Так, добре, та бо то на акцію кинути, нехай краще, знаєш, як я говорила, нехай люди краще забирають, ніж то має стояти тут.
Угу.
Що я неправду говорю?
Угу.
Он собі теж якісь треба взяти ще.
Сто процентів.
Зараз е, почнеться річка, це, і, знаєш, як ти то приїжджаєш, ну то вже хочеш по стильному виглядати, навіть там не старе щось взяти, щось таке файне.
Угу. Та ясно.
Ну я люблю ті світлі рушники, капець.
Ну, дуже гарно. Мені теж подобається.
Ти рахуй, скільки в нас є оцей рушник, Ми його перемо кожного тижня.
Та нам вже далі треба шафу якусь на ті рушники, та там окремо.
То, то вже як я, так що кавалерка, не бандрони не плетемо, працюємо вдома. Ні, дивіться тако. От подивіться, яке життя. В хаті поприбирали, на роботі відпрацювали, посилки попакували, їдемо зараз відправимо, потім Віталій йде, має роботу, а я йду собі круги намотувати.
Угу.
І що? І ми сьогодні хто? Молодці, просто молодці.
Правильно.
Все, давай, Віталій, біжи. Біжи, бо треба спати. Подивіться, подивіться. А що ви тут сидите? А чого ви кроки не...
У нас збори, у нас п'яти хвилин.
А чого ви кроки не намотуєте?
Ми вже намотали вісім тисяч.
Скільки?
Вісім тисяч.
Вісім тисяч?
А сьогодні так як Світлани, то вона...
А.
Людей злих. Сьогодні Світлана.
Та, сьогодні я тебе вітаю.
А, згадала, чуєш ввечері.
Щасті, здоров'я тобі, всі всі блага.
Добре, що ніколи я ноги мию.
Знаєш що? Я так зрозуміла, що Світлани тепер як і Іванів, і Василів колись було.
Так. Ти знаєш, що я вмію робити?
Що не місяць? Що?
Знаєш, що я вмію робити? Тако.
Ану. Ану давай.
Треба, щоб тако ви, ви, це і тако.
Ви...
Бо що вона потім зробить назад?
Та що та ти давай пом? А две, е? Шумі? А ти кажеш. Видите, кавалерочка, а?
Двоє півбокала майже нема.
Але я, кавалерка, сюди би не йшла, бо я до неї позвонила. А я так захотіла у виходок сильно.
Та-та, виходить.
Думаю, йду, йду, проб'ю ситуацію.
Вона теж захотіла того просеку, що вона розказує?
Ні, ні, я не хочу. Фу, та де, ні. Та й отаке.
Та я.
Цокайтесь, цокайтесь. Ви знаєте, кавалерочка, я собі е, постановила три дні тому, що як би мені важко не було, яка би я замучена не була, але я буду в день проходити не менше десяти кроків. Це без хатньої біганини, це без роботи. А суто десять тисяч кроків намотати швидким ходом. Сьогодні взагалі супер. Мала ходити з Мар'яною, вона ходила швидше за мене. Цьоця пішла на батьківські збори. Я пішла сама ходити, але кавалерка зустріла Королеву, Ярину, Ярину, Ірину. Посиділи, попили кави, передихнули. Вони пішли туди ходити, а я кажу, ні, я вже такий великий бар'єр брати не буду. Одним словом, кавалерка, ще ходжу, скільки находжу, все вам потім покажу. Так що, бачите, саме головне мати стимул, щоб ходити. Бо я так тепер запалилася конкретно, щоб до літа привести себе в порядок. Та й таке, кавалерка. Ось наш Трускавець. Зараз вам покажу. Бачите, це є наш парк. Дуже гарно. Багато, до речі, людей намотує кроки. Дуже багато.